Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, і сьогодні я буду з вами говорити про тканини. Ми вже говорили з вами про тканини в одному великому відео. Сьогодні я буду говорити про тканини із вінтажних магазинів або секонд-магазинів. Чому? Тому що я там накупувала багато тканини. Тож, поїхали! Ось ці тканини, що я накупувала, вони ось тут лежать, і я трошечки пізніше вам їх покажу, але поки поговоримо про них і взагалі про цю історію, як же ж це трапилось, що я вирішила це зробити, тому що раніше я такого не робила. Отже, в один прекрасний день читаю я коментар під своїм відео. Ви знаєте, я накупувала в своєму вінтажному магазині цілу купу відрізів тканин. От тепер сиджу і думаю, що із них пошити. Читаючи цей коментар, я така, ох, мені б такого, тому що в моїх вінтажних або секонд-магазинах такого щастя не було, тканин ніколи не привозили, тож такого я ще не відчувала й досвіду із цим не мала. Тож я вирішила спробувати поекспериментувати, піти й купити такі тканини, побачити, що взагалі там пропонується, як цей весь процес відбувається. Зміст того, що я вам цього всього не покажу, адже я живу в достатньо традиційному містечку, і цей блогінг тут не дуже популярний. Що є, то є. Відповідно до того, це стандартний процес, ти заходиш в вінтажний магазин і що тобі доля подарує, те й ти будеш брати або не будеш, ти вирішуєш сам. І відповідно до того я набрала цих тканин і з вами поділюся. Проте є ще досить такі цікава, це цікаві нюанси про купівлю от вживаного вінтажного одягу або одягу із секонд-хендів. І про це ми поговоримо далі. Тут на каналі в спільноті я робила опитування, як ви ставитесь до такої тканини, і також я робила це опитування в Тредсі, і там а, отримала більш цікаві результати, ніж тут. Зазвичай люди схвально ставляться до цих тканин, тому що ті, хто шиє одяг, знають якість цих тканин. Звідки ж ця якість? Є такий нюанс, що десь в кінці вісімдесятих почали робити дуже і дуже якісні тканини, навіть синтетичні і штучні тканини. Ця якість була неймовірно прекрасна, проте з кожним роком далі і вже до сьогоднішнього дня ця якість стрімко падає. Чому? Тому що більшість виробників орієнтується на те, щоб їм знижувати витрати. Вони вже дуже знизили витрати на робочу силу, тепер вже їм де ще ті витрати знижувати, вони знижують її через якість. Тому готовий одяг або готові нові тканини, вони коштують дуже дорого, проте якість їх стрімко падає. Тут же ж навпаки, ці тканини, що зберігають якість попередніх років, Дуже цікаво будуть працювати зараз з точки зору якості, але так для них потрібно пропрацьовувати дизайн навіть більше, ніж для нових тканин. Наступні нюанси з цими тканинами в тому, що є досить такі дивні бачення, можливо, не дивні, дехто це говорить із свого досвіду, що не можна довіряти от якості тканин із вінтажних магазинів. Одна пані написала в коментарі у треці, що вона мала негативний досвід із нитками для плетіння, тому що вона їх купила в вінтажному магазині, виглядали вони досить непогано, проте, коли вона вже сплела в виріб, вони розпалися. Вона зробила собі висновок, що не можна довіряти якості, адже ніхто не знає, як ось ці речі зберігалися у попередніх власників, як це вплинуло на їхню якість. На рахунок ниток я не буду говорити, тому що я не знавець, насправді, на рахунок цього. Проте, щодо тканин, то якщо тканини не мають о, різних там плям чи інших дефектів, затяжок або певних порізів, ще там чогось, ще там чогось, то зберігання тканини, воно зовсім інакше, воно відрізняється. Для прикладу, ось цей жакет, є відео про те, як я його шила. Цій а, шерстяній тканині п'ятдесят років. Ви будете сумніватися, але саме так, п'ятдесят років. Цю тканину ще давним-давно купувала моя бабуся. Я навіть не знаю, її нема, на жаль, з нами. На що вона її купувала? Це залишки, які лишилися, вони лежали дуже-дуже довго, і в один прекрасний момент мама перебирала речі бабусі і така: хочеш, забирай. Я така думаю, що я з нього пошию. Пошила я цікавий жакет, подивіться, я на каналі відео. Є дуже багато у мене лляних тканин, тобто тканин з натуральних волокон зберігаються вони дуже класно і дуже довго. Особливо ляні, от рушники, які колись бабуся ткала, вони ще досі в нас є і вони неймовірної якості. Тобто якість волокон – це не якість пряжі, і тут не потрібно а, думати, що тканина буде абсолютно неякісна. Так, можуть бути неякісні інші проблематики, там можуть бути якісь плями, тобто люди віддали цю тканину чомусь всі магазини, значить, вона їх певним чином не влаштовувала. Тобто це вже питання зовсім інше. Наступне, що вона сказала, це також досить таки має вагомий вплив на сьогоднішній день для тих, хто обирає одяг чи тканини у вінтажних магазинах, у секонд-магазинах, це та так звана енергетика. Дуже цікаво, мало хто знає, що це таке за та енергетика, але вона дуже великий показник у виборі чи не виборі того чи іншого предмету чи об'єкту в таких магазинах.
Дивне питання. Я багато над цим думала, і я прийшла до двох висновків. Перший висновок. Жодна людина не може покладатися на енергетику нових речей. Чому? Особливо куплених в мас-маркеті. Ще раз, чому? Тому що вони пошиті на потогонних рабських фабриках у країнах Азії, таких як Бангладеш. Якщо хтось не дивився, мені здається, цей документальний фільм мав назву «Ціна моди», ось про те, хто шиє, як шиють цей новий одяг, як тих людей, як тих жінок доводять до дуже жахливих умов праці, як їх б'ють, коли вони намагаються добитися якоїсь справедливості для себе або покращення умов праці, як їх б'ють, вбивають, до чого це все доводить, і яку енергію вони вкладають у той новий готовий одяг. Тому що вони розуміють, в сучасний момент їм це пояснюють, насправді їм це пояснюють, і це було в цьому фільмі, що ваші умови праці, вони тільки через те, що люди на іншій частині землі люблять цей дешевий одяг, і їм байдуже до того, що ви живете в рабських умовах. Вони своїм гаманцем, тим, що вони купують ось цей одяг, вони толерують ваше рабство. І доки великі компанії будуть платити тим людям, які організовують це рабство, саме правлінням тих країн, нічого не зміниться. Саме так. От і тепер подумати, яка ж енергетика у тих нових речей? Я розумію, що це все, всі розмови щодо до енергетики, які стосуються саме ось цих секонд-хендів, вінтажних магазинів, стосуються одного твердження, що речі могли належати тим людям, які вже пішли з життя. Ну, не всі вони можуть належати таким людям. Просто це все говорити чисто математично. Багато людей в сучасному світі ось ці всі речі, які здаються в такі магазини, вони їх просто віддають через те, що вони їм не приносять задоволення, вони не бачать в них жодної потреби, і вони хочуть їм їх віддати, тому що ці речі якісні, і їх хтось би міг інший використати, що є логічним і раціональним. І тут трошечки оф-топ щодо енергетики. Я багато займаюся ручною роботою, тому що шиття індивідуального одягу, воно дуже ручна робота. Я ще займаюся живописом, і я маю зазначити, жодну картину я жодну енергетику не вкладаю, так само, як і в пошиття речей. Просто-напросто не вкладаю. У мене є одна думка, у мене є ціль, що я маю досягнути, і є інструмент. А ця всяка дивна філософія мене не цікавить. Відповідно до того, не потрібно затягувати дивні терміни туди, де потрібна просто реальна, певна спеціалізована Професійна думка. І тут я розкажу більше, про що ж це я. Оце мене момент про енергетику пані, яка написала це в коментарі до мого опитування, просто викликала спогад про один допис в тому самому трецці. Коли майстер по пошиву одягу скаржилась на замовницю, яка несправедливо їй відмовила. Спочатку, мов, витратила мій час на замовлення, на його розробку, а потім відмовила. В чому ж була причина? Жінка замовила в цій майстра весільну сукню, одну із них. На що майстер погодилась, вони порозмовляли про дизайн, вже настав час загальних домовленостей, і тут майстер видає своїй замовниці. Я не просто вам пошию, я вшию вам в цю сукню двох милих діточок і вірного-привірного чоловіка. На що замовлення здалося досить таки дивне молодій пані, і вона відмовилась. Майстер скаржилась, що це несправедливо, адже її побажання були самі найкращі, це непрофесійно. Мінімум, це непрофесійно. Максимум те, що ти свої якісь там прагнення, які не продукуються з твоєю роботою, з твоєю професією, додаєш до своєї професії. Це не є професійно. Тож не потрібно ось цю всю дивну енергетику додавати всюди. Вона всюди не має бути. Її просто-напросто нема. Скажу вам навіть більше, у цьому відео цієї енергетики також нема, тому що я її туди не додаю. Взагалі не додаю на жодному етапі. Тож давайте тепер подивимося мої тканини. Ось всі тканини, які я накупувала, як бачите, їх багатенько. Щось у мене була а, така емоція, що немає у мене тканин, мені їх треба побільше, мені треба було купити тканин, тому що більшість тканин, які в мене були до цього, я їх відшила. Тож, це досить непоганий варіант був для мене, це тканини не тільки для мене, це тканини і для моєї мами, і для дому, тож давайте подивимося, що за вони. Ось перша тканина, це кусок дуже класної шерстяної тканини, він невеликий, але якість такої тканини дуже класна, неймовірно класна. Не знаю, що я буду із неї шити, але вона того варта. Насправді, ось вони всі, тут самі різні тканини, від шовку до шерсті, до бавовни, до штапелю, до віскози і навіть полієстру. І так, ось це котонова тканина, сто відсотків котон, досить такий цікавий принт, неоднозначний принт. Поїхали. Це така цікава тканина, дуже класного кольору, такого смарагдового, але її невеликий кусочок. Я хочу щось з неї пошити, був би це великий відріз, це був би жакети, штани. Так, знаю, не вся тканина, яку я бачу, для мене це жакети, штани.
Або жилет. Ну, я любитель такого, ну, хто ж його знає, що ще шити, окрім цих речей. Їдемо далі, ще є кусочок такий м'ятний, він трошечки більший за попередніх, є навіть ідея їх якимсь чином скомбінувати, досить непогано дивиться ця тканина, цілком можливо, це якийсь із видів віскози. Так, мені здається, що це буде віскоза. І ось наступна тканина, це котонова тканина, от переплетення таке, як ляна тканина, проте це котон. Досить таки цікаво, цієї тканини є декілька відрізів, ось більший відріз, є менші відрізи, тобто над чимсь є попрацювати. Плюс до того колір такої пильної троянди або щось таке досить таки цікавий. Відповідно до того можна скомбінувати і пошити. Я думаю, із цієї тканини ось це ще один відріз, пошити щось таке, немов би сорочку і штани. Такі широкі, з двома складками спереду. Ну от мені вони бачаться з цікавою сорочкою такою. Ну що ж, подумаємо ще, я побачу, тому що ще потрібно подивитися насправді її властивості, тому що я їх іще ці властивості цих всіх тканин не перевіряла. Ось це такий кусочок шовку. Так, він, можна сказати, по принту не дуже виглядає насправді. Проте, хто може відмовитись від шовку? Я не можу відмовитись від шовку, навіть якщо це невеличкий відріз. Можна щось придумати, щось скомпонувати, треба подумати. Наступна тканина – це штапель. Штапель котоновий, ну, але ще є і ймовірність, що це буде віскоза. Це не для мене тканина, але досить таки непоганого вигляду, можливо, вона буде для моєї мами, тож досить хватає цієї тканини. От її так, її хватає. Цікавий принт, неоднозначний, але виглядає приємно. Набагато приємніше в, можна сказати, не на камеру, в натурі. Ось ця така клітиночка. Цієї тканини багато, вона котонова. Це для мене такий принт досить таки складний, але я бачила багато референсів із сукнями, досить літніми, такими цікавими, щось можна придумати оригінальне. Тож це буде тканина для виходу із зони комфорту, насправді. Ця тканина сто відсотків котон, виглядає дуже чарівно, насправді колір чарівний, проте принт такий, можна сказати, сімдесятих. Для цієї тканини потрібно або придумати якийсь супер оригінальний дизайн, або використовувати для чогось вдома, так само, як і з цієї тканини. Або ще є варіант, це дуже-дуже класний буде кусочок або відріз тканину на макети. От в мене їх є три, оце третій відріз.
Вони мені не дуже, можна сказати, подобаються по кольору, по принту, але сто відсотків котон, його треба було взяти навіть для таких цілей. Наступний знову та ж перша шерсть, про яку я вам говорила трошечки раніше, на самому початку огляді таких тканин. Я просто таку шерсть неймовірно люблю. Я люблю всі відрізи, всі шматочки такої шерстяної тканини, тому що вона неймовірно якісна і неймовірно рідкісна. Ох, люди, було б її більше. Це менший кусочок, це трошечки інша шерсть. Ось він невеликий, але я обов'язково знайду, що із неї пошити. Обов'язково знайду. Вона дуже класна по якості, вона дуже гарний має колір сірий, дуже класна. Це що ж це таке? Це такий штапель. Так, ось він має такий певний недолік. Як ви бачите, ось цей недолік може бути у випадах. І на літо цей штапель дуже класний, він віскозний, буде працювати в якомусь такому домашньому виробі. Ну, виробі домашнього гардеробу. Це також сто відсотків котон, його вистачає, але так, колір для мене і принт досить таки складний. Я не знаю, що, ну, хіба що якусь сукню пошити із неї досить складний. Червоний, червона віскоза, її вистачає. Для мене червоний ще є проблематичним кольором, тому що ще я з червоного для себе нічого такого не шила. Треба спробувати пройти ось цей рубікон. Далі, ось це такий денім. Дуже непоганий шматочок деніму, відріз невеликий, але на рубашку, от він на сорочку таку до джинсів буде класно виглядати. Я вже щось таке придумала, потрібно ще додумати деталі, тобто є що зробити. Так, їдемо далі. Ось ця така тканина, це котон. Але котон такий, знаєте, дуже-дуже архітектурний, практично плащовка, ну дуже тримає форму такого кольору, лайм такий, але світлий лайм. Я навіть, от є назва цього кольору, я забула. От, дивіться, він мені личить. Треба придумати, що із нею пошити. Це також колір тканини, вихід із зони комфорту, треба думати, тому що раніше я б з такої тканини нічого не пошила. Це бавовна. Ось досить, досить такого літнього варіанту. Переплетення таке прозоре, її вистачає. Це один із відрізів цієї бавовни, якась сукня або якийсь костюм з широкими штанами. Так, знову костюм із широкими штанами.
Що ж то зробиш? Частинка ось е, шовку, досить таки цікава. Цікаво, цікаві смужечки, багато смужечок різного кольору. Непогано дивиться, якась така би сорочка або блуза, було б непогано, насправді непогано. Але шовк, ну, для мене це цінно, я вже казала. Не можу вирішити. Ну що ж, побачимо. Їдемо далі. Ось, це джинс. Це один із тих джинсів, які живуть довго. Він дуже-дуже цупкий, цей джинс. Він ось тих таких старих, якісних джинсів. Проблематика в ньому, в ньому не дуже приємний колір. Ось тут він стається темно-синім, таким цікавим, але в натурі він не такий прекрасний колір. Проте тут є над чим подумати, що зробити з нього, можливо, якась така, як то кажуть, класична джинсова куртка чи щось таке. Можна щось придумати, тому що тканина дуже цінна, це сто відсотків котон без жодних домішків. Абсолютно. Це бірюзова віскоза, така якби тканина для суконь, вона дуже класна, колір досить таки непоганий, вона не для мене, вона буде для мами. Так, вона вже думає над сукнею, яку я маю їй пошити з цієї тканини. Її вистачає, можна попробувати багато що, але костюм би із штанами та якоюсь такою а-ля сорочкою був би класний. Оце одна із найкращих шерстяних тканин, які мені трапились. Так от вона так дуже-дуже сиплеться, але вона класна. Вона насправді класна, вона цупка, будуть дуже класні класичні штани на широку колошу. Так, я їх ще досі люблю, і вони для мене важливі, такі штани. Я не можу залишитись без тих штанів, без ще однієї пари. Ще одна тканина, це не сто відсотків шерсть, це шерсть плюс віскоза, і її також хватає на штани. Перед пошиттям із цих тканин мені обов'язково потрібно провести буде експеримент по визначенню властивостей цих тканин. У мене є шорт на каналі, як я визначаю ці всі властивості. Плюс до того не забути попідпалювати волокна, щоб побачити, що за вони точно. Цей експеримент я вже вам тут не стала показувати, ну, пожежна безпека. Далі. Висновки. Чи я задоволена? Звісно, я задоволена цією кількістю тканин. Є дуже і дуже цікаві тканини, є ті тканини, які стануть насправді дуже великим викликом. Завжди, коли тканина є для тебе викликом щодо дизайну, дизайн буде дуже крутий. Насправді, тож тут є дуже велика перспектива. З точки зору фінансової, це дуже-дуже вигідно, адже всі тканини, ну, практично п'ятсот гривень. До п'ятисот гривень воно не дотягнуло. Уявіть тільки собі.
Дуже круто. Ось, відповідно до того, буду шити, буду обирати. Пишіть, яка тканина вам найбільше сподобалася, що би ви пошили із цих тканин, чи ви використовуєте тканини з вінтажних магазинів, чи ви займаєтеся таким е- способом пошиття одягу, як апсайклінг, чи вам він подобається, не подобається, тож пишіть. Дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться.